Учора я нарешті завершив черговий білд на New Vegas, і цього ж дня Amazon Prime опублікували трейлер другого сезону Fallout. Що це значить? Це знак з неба, що рада директорів Amazon дивиться канал Сашкогляд, а тому і вам потрібно його дивитися, і що у новому сезоні будуть нарешті відсилки на білди Нью-Вегасу. Але загалом новий сезон якраз буде і присвячений Нью-Вегащині. І це відео спочатку мало бути саме новою серією білдів Нью-Житомиру, але, як то кажуть, лови рибку поки ловиться, тому тепер робимо аналіз хайпового трейлеру. Головне, звісно, щоб це відео хоч якісь перегляди зловило. До чого я це все? Як ви знаєте, я самопроголошений експерт Fallout, слово самопроголошений тут потрібно наголосити, і особливо Нью-Вегасу, вже на десяте то проходження гри. Тому, думаю, буде цікаво розібрати трейлер на різні мілкі елементи та спробувати насрати тут теоріями, що може відбуватися в серіалі в майбутньому. Знаєте, є цілий жанр відео, де автори наповну врубають свою шизофазію та окремо розглядають кожен кадр якогось трейлеру чи анонсу, придрочуючись до кожної деталі. Ось я раніше над ними рофлив, а зараз буду робити те ж саме, тому замість того, щоб сміятися з автора, хлопчика аутяги, краще підтримайте його лайком, підпискою, коментарем та підпискою на телеграм-канал. А до речі, на телеграм-каналі я вже завангував, що автори серіалу будуть надихатися моїми відео. Тримаю в курсі. А якщо серйозно, то нагадую про необхідність підтримки Зе Ес У. Якщо ви погоджуєтеся або навпаки не погоджуєтеся з моїми шизотеоріями, ласкаво прошу на ласкаву дискусію в коментарі. Можете писати свої шизо або не дуже шизо теорії. Загалом, з того, що ми вже точно знаємо, другий сезон буде про намагання Люсі та Гуля знайти Хенка у Нью-Вегасі, щоб знайти відповіді на питання, які у них виникли. Для Купера, тобто Гуля, це доля його родини, для Люсі, хто вона взагалі така і про її життя. Сам Хенк вирушив у Вегас, бо там має знайти підтримку. Перший варіант – якусь чергову базу Волтек, або другий більш інтригуючий варіант самого містера Хауса. А ще продовжиться сюжетна лінія Максимуса, там братерство Ствалі щось робить, хоча, якщо чесно, за стільки частин гри братерство вже трохи набридло, тому не особливо цікаво спостерігати за ними. Утім, це не відміняє того факту, що вони фактично стали офіційним лицем бренду, тому боюся, ми ще довго будемо їх спостерігати у франшизі. Образ містера Хауса залишається під питанням у другому сезоні. Нам показали молодого Хауса, до речі, йому змінили актора, однак чи буде він з'являтися у сучасній сюжетній лінії, точно невідомо. Цікаво, що сам Хаус носить той самий костюмчик, у якому він з'являється на картинах з Нью-Вегасу. І насправді дуже круто, що його статус залишається під питанням, бо відповідь на це одразу ж вкаже, яке ж із завершень Нью-Вегасу буде канонічним, тому нам поки залишається шукати підказки та самим здогадуватися. Звісно, може бути таке, що сценаристи намішають все і не дадуть конкретної відповіді, щоб кожен гравець вирішив сам для себе, що для нього канон, що цілком може виявитися реальним, враховуючи, наскільки фанати Вегасу можуть бомбанути, якщо їхня улюблена фракція не отримає перемогу, але я сподіваюся, що вони все ж таки оберуть один конкретний варіант, тому що це якось фіналізує сюжетну лінію західного узбережжя, але знову ж таки боюся, що вони дійсно не дадуть конкретної відповіді. І наразі однією з найбільш популярних версій залишається саме перемога Хауса. Дійсно, чому б ще Хенку йти в Нью-Вегас, окрім як зустрітися з одним з найбільших партнерів Волтеку, Робертом Хаусом. Тим паче, що Гуль в трейлері сам натякає, що саме у цьому місті, саме з Хаусу почався увесь двіж всесвіту Fallout. Але ні, не все так однозначно. По-перше, у трейлері є момент, коли Хенк входить у невідоме підземне приміщення Волтеку, судячи з усього, якась контрольна база. Дехто з гравців вже встиг порівняти її зі сховищем нуль з Fallout Tactics, напівканонічного спін-офф у перших двох Fallout, яке теж відігравало функцію контролю. Хоча, звісно, це не може бути сховище нуль, як мінімум тому, що воно знаходиться не в Неваді, а як максимум, тому що дуже сумніваюся, що сценаристам не було лінь ознайомитися з сюжетом Tactics. Не відміняю, щоправда, й того факту, що ці кадри можуть взагалі відбуватися і не в Неваді. До речі, якщо цікаво, Tactics дійсно вважається канонічною у франшизі, я особисто в неї грав, але зовсім трохи, буквально півгодини, і це було дуже давно, але якщо вона дійсно буде більше представлена у серії, то, боюся, доведеться і її пройти. Репутація в неї не дуже позитивна, коротше кажучи. Для угару можна було ще й пройти Brotherhood of Steel, сумнозвісний екшен, який став останнім цвяхом у кришку гробу Fallout від Black Isle та Interplay. Якщо хочете послухати про це жахіття, ласкаво прошу в коментарі. Готовий помучитися заради улюблених підписників та глядачів. Тобто, з цього всього може вийти, що головною метою подорожі Хенка був не візит до старого знайомого Хауса, а саме щоб потрапити до ось цієї контрольної бази. Сам стріп дещо дивний. З одного боку з'являється стара добра Гомора зі своїми неоновими вивісками, яка начебто натякає, що тут все ще функціонує та є електроенергія. З іншого ж, деякі сцени показують хаотичність нового Нью-Вегасу. Нового Нью-Вегасу – це якийсь плеоназм. Як, наприклад, сцена з когтем смерті, що з'являється прямо перед самим Лакі тридцять вісім, наскільки я можу здогадуватися за цими дверями. Дуже сумніваюся, що Хаус би дозволив такому відбуватися у своєму місті, або взагалі будь-який інший легітимний керівник. Тому якийсь колапс тут точно відбувся. Хоча з іншого боку, у нас тут є і секюрітрони. Вже точно відомо, що є Віктор, а також є сцена бою лицаря братерства з секюрітроном, можливо, ще одним. А якщо ці роботи досі існують, то цілком можливо, що у битві за дамбу Гувера переміг або Хаус, або Кур'єр. Знову ж таки, виникають думки щодо того, що вони не скажуть, хто точно переміг на дамбі Гувера, а просто створять якусь катастрофу чи колапс, який відбувся в Нью-Вегасі, через що він втратив минуле керівництво і призвів до теперішнього стану регіону. І таким чином їм не доведеться давати одну єдину конкретну відповідь щодо дамби Гувера. Але, якщо чесно, я не впевнений, наскільки це було правильно. І ще тут у мене чергова шиза вилізла. На початку трейлеру Гуль та Люсі розмовляють з невідомою жінкою, і один з кадрів з цією фігурою конкретно нагадав мені корпус Секюрітрона, але знову ж таки, скоріше за все, це моя шиза. Взагалі, коли пустку Мохаве спочатку показали у фіналі першого сезону, то вона була схожа на буквально на конкретну таку пустку. Я думав, що вони все ж таки реалізують сценарій Уліса щодо нападу тунельників на рідненьку Нью-Вегащину, але судячи з нового трейлеру, цього не сталося. Взагалі, що там по фракціям? Як ми вже побачили, перемога на дамбі Гувера поки що в статусі кота Шрьодінгера. Поки не відкриємо серіал, перемога могла отримати будь-яка з чотирьох фракцій. Дай Боже взагалі, щоб у сценаристів вистачило яєць дати на це однозначну відповідь.
ен ка ер, як ми пам'ятаємо з першого сезону, остаточно завершила існування. Теоретично, цілком можливий варіант такого розвитку подій, якщо ен ка ер дійсно перемогла Легіон та Хауса, але через знищення столиці були змушені покинути регіон, через що Мохаве і занепало. На користь цього варіанту говорить ще один аргумент, а про це пізніше. Утім, в спільноті фанатів перемога ен ка ер залишається невірогідним варіантом і дуже неочікувано навіть Легіон наразі має більше шансів, щоб виявитися переможцем. Велику дискусію викликали кадри з легіонерами, і особисто я бачу два варіанти. Перший – це залишки недобитки Легіону Цезаря, які збираються в такі оргії, щоб згадати старе, або просто якісь косплеєри-фанати, не здатні на що інше. Зачекайте, а де ж тоді різниця з оригінальним Легіоном? Другий – це флешбеки. Як ви пам'ятаєте, Bethesda дуже любить гратися з пам'яттю персонажів та подібними штуками, а тому, може, і не пам'ятаєте. Як у якомусь Blade Runner головному герою Fallout три заміняли пам'ять у дитинстві, таке саме траплялося з Люсі, а в четвірці взагалі додали симуляцію чужих спогадів. І тому цілком можливо, що ось ці сцени – це симуляція чогось минулого, як, наприклад, було з Келлогом, тому що дуже дивно, якби Люсі допустили в ряди легіонерів. Знову ж таки, можливо, це косплеєри або, до речі, її взяли в полон, хоча, якщо чесно, не схоже на те, що вона в полоні. Проте я дуже, дуже сумніваюся, що перемогу могли б реально віддати Цезарю. До речі, активні шизики-фанати, тобто реддітори, помітили деякі схожості Цезаря подібного персонажа з Маколеєм Калкіним, який, нагадаю, офіційно заявлений у касті другого сезону Fallout. Але сумніваюся, що це безпосередній Цезар. Деякі геніальні таблоїди вже заявили, що Калкін зіграє цього персонажа, який взагалі-то у нас в серіалі ще з першого сезону, якого грає інший актор. Це може бути Цезар, але якщо це флешбеки, а скоріше за все, у випадку, якщо це дійсно недобитки старого легіону, це виявиться новий персонаж, послідовник Кайзера. Серед фанатів існує думка, що це може бути Вульпес, проте трохи сумніваюся в цьому. Чому саме, розкажу теж трохи пізніше. Також мають показати службу Купера, тобто гуля до гуліфікації в армії під час, наскільки я розумію, війни з Китаєм в Алясці. Щодо братерства Сталі, то вони теж активно підкорюють пустку. Нагадаю, що в кінці першого сезону вони таки добили ен ка ер, однак при цьому Молдавер вдалося запустити реактор для подачі електроенергії в Лос-Анджелесі. У трейлері вони перекидають свої сили через пустельні території, можливо Аризону, Неваду тощо, і враховуючи кадри бою паладінів та Секюрітрона, перекидають вони їх на Нью-Вегаський напрямок. Хоча я не відкидаю і такого розвитку подій, що Нью-Вегас буде лише місцем подій для першої частини сезону, і потім наші герої побредуть в інше місце. Якщо ж братерство дійсно перекидає сили на Мохаве, то з'являються логічні питання. Чому вони не можуть використати місцевий контингент? Як ви пам'ятаєте з подій гри, Макнамара конкретно так ізолювався та не дозволяє будь-які контакти братерства з поверхнею, тому перекидання сил з трейлеру може бути пов'язане або з великою загрозою, через що потрібні потужні сили, і як ми бачимо в трейлері, дирижаблі братерства дійсно конкретно так обісралися, або інший варіант, вони перекидають сили, бо у них тупо немає контингенту в Мохаве, оскільки якийсь обдовбаний кур'єр з, наприклад, турбокастетами міг перебити всю їхню базу в надії стати найкращим бійцем у світі.
Так, я референсю власні відео. Проблеми? Тому цілком можливо, що мохавське братерство сталі в серіалі вже було перебито. Цікавий і образ самого Максимуса. Не знаю, як вам, та у мене в кінці першого сезону з'явилися конкретні такі перечуття, що він може стати антагоністом під кінець серіалу. І є в ньому якась така гнільця. На постері він взагалі тримає невідомий артефакт блакитного кольору, і особисто мені це нагадало той самий МакГафін з першого сезону, тобто реактор. Що ж до більш мілких деталей, то почну з ось цього кадру, де Люсі вбиває невідомого гуля. Гуля, який є безспірно одним з королев Фрісайду, судячи з його е, прикиду. Найкраща фракція, до речі, всієї серії. Тримаю в курсі. Такий трагічний стан членів може вказувати на те, що королей як таких вже не існує. Та за що моїх тіпів? Знищуйте будь-які фракції, але тільки королів не чіпайте, будь ласка. Це може вказувати і на колапс Фрісайду, проте Фрісайд дійсно буде в другому сезоні. В одному з кадрів гуль випадає з вікна старого доброго Atomic Wrangler, бара казино, у якому грі володіли двійнята Гаррети та з яким був пов'язаний квест, де вам потрібно було набрати людей та, на жаль, не тільки людей для ескорту. Той самий квест, де з'являвся Фісто. Судячи з кадрів, і тут буде відбуватися бойова сцена, хоча виглядає район ще й достатньо цивілізовано. І пофігу, що на постері гуля Фрісайд виглядає ще гірше, ніж у грі. Немала частина трейлеру присвячена бою в Новакі, і, і тут, звісно, відбулася найбільш болюча зміна канону Fallout. Вони додали басейн у Новак. Позор та стидоба. А ще з якогось хрена динозавр тепер повернутий в готель, а не від нього, що взагалі безмістовно з точки зору тактичного розташування. Стан, в якому наразі знаходиться Новак, може вказувати на те, що місто достатньо сильно занепало і стало, наприклад, логовом для чергової шайки рейдерів. Тобто, якщо якась тенденція і видніється, то це те, що в Мохаве стався колапс. Є ще один дивний момент. У кадрі з Віктором можна побачити агітаційний постер, який особисто я не можу адекватно розгледіти. Один з шизоаналізаторів, яких я дивився, чомусь сприйняв це за постер братерства, інший за постер ен ка ер. І якщо чесно, я все ж таки схиляюсь до варіанту з ен ка ер, бо, типу, знаєте, там зліва висить прапор ен ка ер. Якщо ця кімната знаходиться в адміністративній будівлі регіону Мохаве, то цілком легітимно звучить тоді варіант з перемогою ен ка ер на дамбі та подальшим занепадом регіону через знищення ен ка ер як республіки. Хоча цілком можливо, що це той же самий аеропорт і присутність різних постерів та флагів ен ка ер тоді має більше сенсу через те, що це в принципі була їхня база в цьому регіоні. А ще вангую, що зустріч Купера та Віктора буде заснована на тому, що модуль особистості Віктора був заснований на якомусь реальному акторі е, Другі Купера, як було зроблено в першому сезоні з містером Хенді та персонажем Мета Беррі. До речі, не знаю, чи це я один такий уважний глядач, але та жіночка, яка заводила Говарда у кімнату в першому сезоні у флешбеках, це та ж сама жіночка, що стала наглядачем сховища через двісті років, бо я особисто це не зрозумів і е, дізнався про це вже коли робив це відео. Я знаю, я дуже уважний глядач. Про сховище. У трейлері є фрагмент, коли, здається, рат-таргани нападають на людей зі сховища. І цікаво, що на одному з комбінезонів можна помітити тридцять один.
Нагадаю, що суть сховища, в якому виросла Люсі, що там три таких структури – тридцять один, тридцять два та тридцять три, одна з яких, а саме тридцять перша, виявилася набором кріокамер з працівниками Vault-Tec з минулого. Тобто, можливо, їх усіх дійсно розморозили. Також, скоріше за все, Люсі та Купер будуть йти тим же маршрутом, що і кур'єр в теорії має в грі. І нарешті ось ця сцена, де Люсі робить постріл, дуже нагадала глядачам аналогічну сцену з інтро Fallout New Vegas. А ще не забуваємо, що у нас десь Анклаві, який у серії відроджується вже втретє за двадцять плюс років, залиште їх вже в спокої, будь ласка. А що ж до самого кур'єра? Неможливо не визнати, що саме цей персонаж найбільше вплинув на те, що відбувається в регіоні. Кур'єра як такого точно не покажуть, бо це кастомізований персонаж, тому кур'єр може бути як жінкою, так і чоловіком, може бути будь-якої раси і так далі. Якщо його дійсно захочуть показати, то це може бути якесь коротке камео в умовній броні рейнджера, щоб не було зрозуміло, е, яка у нього чи у неї зовнішність. Звісно, я сумніваюся, що його прямо таки покажуть, але було б цікаво. Мені здається, його або її дійсно мають згадати в серіалі в якомусь діалозі, принаймні мимохідь, типу, щоб була іронія, що ось він або вона стільки всього зробили для Мохава, а їх і не згадують як справжніх героїв, і вся слава дістається фракціям. Це я так вангую, а вангую я, до речі, зазвичай дуже погано, тому є надія, що цьому образу присвятять більше часу. Ще один цікавий варіант, який я чув, це те, що кур'єра зроблять міською легендою, таким собі напівміфічним героєм. Це насправді цілком логічно, бо наскільки серіал не намагався застрибнути на той же рівень бреду, на якому знаходяться ігри серії, все ж таки я не думаю, що угашена на всіх видах наркотиків лоботомітка, у якої зі зброї тільки і є, що кастети, змогла б допомогти легіону захопити усю пустку, або людина, яка в житті не тримала пістолети, тільки те вміє, що красиво розмовляти, змогла б отримати контроль над усім регіоном самостійно. Так, знову ж таки, референс у власні відео. Це так, щоб ви розуміли, наскільки бредові ігри Fallout можуть бути. Але за це ми їх і любимо то насправді. Тому так, чітко сказати, що саме відбулося з Мохаве, за весь цей час досить складно і майже неможливо. Єдине, що тунельники, на жаль, точно не дібралися сюди. Проте регіон точно занепав, скоріше за все це сталося через цілу низку причин, а не одну конкретну катастрофу. Як на мене, найбільш легітимними варіантами залишаються хаос та ен ка ер з наступним відходом ен ка ер або іншою поразкою. Проте, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що вони не підуть цим шляхом, що не будуть давати чітку відповідь, хоча, можливо, комусь це навпаки сподобається. Але в мене є цей страх, що сенс перемоги на дамбі Гувера будь-якої з фракцій буде нівельовано просто через те, що там, умовно, через рік-два сталася катастрофа, колапс, що ще, і все, тепер у нас всі, хто керував цим регіоном, занепали, тому яка різниця, хто виграв. У мене є страх цього і боюся, що так дійсно може статися в серіалі. Творці серіалу, судячи з усього, вирішили приємно здивувати фанатів Fallout New Vegas різними мілкими відсилками та алюзіями, однак я підозрюю, що такі відсилки в основному і залишаться на рівні сторонніх жартів або ж просто причин для оргазму таким глядачам, як я, у той час як основна сюжетна лінія буде продовжуватися через абсолютно нових оригінальних персонажей та образи. І сподіваюся, що серіалу ще буде нас чим дивувати, причому дивувати приємно та із сенсом. Якщо чесно, останнім часом я перестав дивитися більшість трейлерів ігор, тому що вони в мене і так не потягнуть, фільмів і серіалів, щоб нічого не проспойлерити і йти дивитися їх чистою душею. Але я тут вирішив пожертвувати принципами заради улюблених підписників і Не заради якихось переглядів чи хайпу, як скажуть недоброзичливці, а для улюбленого ком'юніті. Бувайте та не забувайте, і чекаємо сімнадцятого грудня на реліз другого сезону.